В цьому домі в мікрорайоні Зарічне живе пенсіонер Володимир Відмідь, 4 березня 2022 року, під час боїв за Чернігів, у його помешкання прилетів снаряд. Це на чому ми стоїмо зараз на бетонних плітах. От це все, що сталося після пожари. А так вискочили всі, пробачте у носках, у трусах і більш нічого. В будинку чоловік жив зі своєю родиною. каже, їх врятував в підвал. Коли 4 березня ось. По восьмого вечора прилетів град составини Михайла Коцубінська. Ми сиділи що чоловік нас у От, А я трошки глуховати сядя, питаю, у нас щось є, він говорить, є. Щось прилетіло. Вийшло, а вже криша, Петушок красний гуляє. Зараз Володимир з дружиною живуть у гуртожитку, а діти знімають квартиру у Чернігові. Допомагають сім'ї з відбудовою волонтери громадської організації Бо можемо, які співпрацюють з обласним центром зайнятості за програмою Армія відновлення. Тут на внутрішніх роботах у будинку працюють четверо безробітних. Ми тут працюємо від біржі, допомагаємо людям відновлювати. Ну, як бачите, горя наробили багато, тому ми допомагаємо. А вообще працювала комірником на автошинах. А тепер це ж так, так сталося, що е, наш склад закрили, потому, тому що е, нам до, поставляли колеса країна-агресор Білорусі, а тому вже все Осталися без, безробітні. Тепер, о, як кажуть, людям допомагаємо їм і собі підробляємо. Надія Стадник каже: працюють по 8 годин на день, субота та неділя в них вихідні. За свою роботу отримують гроші. Фінансування таких робіт здійснюється за рахунок коштів фонду загального Сково державного соціального страхування на випадок безробіття на даний час. Мінімальна заробітна плата у нас складає 7700, Відповідна оплата суспільно-корисних робіт може здійснюватись у розмірі до 10650 гривень. Фінансування за кошт за рахунок коштів фонду за 2023 рік склало 41,6 мільйонів гривень. На 2024 рік нами прогнозуються видатки на суспільно-корисні роботи в розмірі 60 мільйонів. За словами Людмили Ключник, з початку реалізації програми в області з 2022 року до армії відновлення долучились 9178 жителів області. З них 400 з початку 2024 року. Окрім будівельних робіт, безробітних направляють плести маскувальні сітки, готувати їжу військовим, будувати фортифікаційні споруди, укриття та виконувати інші соціально корисні роботи. Люди, що долучились до армії відновлення, не втрачають статус безробітних, пояснюють в обласному центрі зайнятості. Якщо людина стала на облік, як зареєстрований безробітний в центрі зайнятості, виплати здійснюються наразі 90 днів. Якщо вона, наприклад, ну теоретично беремо через 30 днів прийняла. Для себе рішення приймати участь у суспільно-корисних роботах, то вона укладає строковий договір. Виплати по безробіттю на даний час припиняються на період виконання цих робіт. їй йде оплата в межах законодавства за суспільно-корисні роботи. Якщо людина попрацювала місяць, їй ну не сподобалась ця робота. Вона хоче далі перебувати просто в статусі безробітного, то залишок до 90 днів починаються знову виплати. Велика дякувати всім людям. Самі ми. Та собачу будку построїли. Гордій Єрмак, Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.